Матчі збірної України будуть транслювати безкоштовно. Сьогодні розкажемо, де їх можна подивитись. Шахтар закриває перший трансфер під Арда Турана, а також новий тренер Довбика. Усіх вітаю, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України. І сьогодні ми традиційно до вас завітали із порцією найбільш важливих та актуальних новин, які стосуються українського футболу. Перед початком цього відео маємо лише одне прохання до вас: підпишіться, будь ласка, на канал власне Футбол України, якщо ви досі не з нами. Дякуємо заздалегідь і поїхали. Розпочнемо сьогодні ми із національної збірної України. Команда наша вже 7 червня проведе свій перший матч на турнірі в Канаді. Отож, національна збірна України у Канаді вже кілька днів і працює в доволі ощадливому режимі, плавно підходячи до першого матчу на турнірі, який 7 числа відбудеться проти господарів Канади. Що важливо для українських уболівальників, цей поєдинок всі бажаючі зможуть подивитися абсолютно безкоштовно. Гру, яка стартує о 22:50 за київським часом, покаже медіасервіс мегого на OTT-платформі за передплатами «Оптимальна, Спорт, Максимальна і Мегопак XL». Також гру можна буде переглянути власне безкоштовно на телеканалі мегого Спорт у етері Т2 та кабельних мережах. Коментуватимуть цю гру Вадим Скічко та Віталій Кравченко, а передуватиме матчу аналітична студія, яка стартує рівно за годину. Другий матч на турнірі наша збірна зіграє 10 числа і очікується, що трансляція тут також буде у відкритому доступі. Далі поговоримо про донецький «Шахтар», який із приходом нового тренера, звичайно ж, очікують зміни у стартовому складі. Для початку до вхідних трансферів. За даними турецьких джерел, однією з головних цілей «Шахтаря» влітку буде перехід опорного півзахисника Фенербахче та збірної Туреччини Ісмаїла Юксека. Якщо вірити місцевим журналістам, «Шахтар» вже вийшов на офіційний та завершальний етап переговорів. Вони провели перемовини як з гравцем, так і з Фенербахче, а бачити його у складі своєї команди хоче, дуже хоче навіть особисто головний тренер Арда Туран і буквально наполягає на цьому переході. Більше того, «Шахтар», за даними джерел, пропонує заробітну платню, яка в десятеро перевищує його поточну, власне, у Фенербахче. Щодо суми цього трансферу, за повідомленням Фотоспор, перехід 26-річного гравця гірникам обійдеться орієнтовно у 15 мільйонів євро. Водночас продовжує полювати за Кевіном Лейпциг. Напередодні гірники відхилили пропозицію німецької команди у розмірі 35 мільйонів. І нині, за даними УОЛ Ешпорте, РБ розмірковує про можливість покращити свій бет. Повідомляється, що платити 50, як того вимагає «Шахтар» Лейпциг, не буде, але підняти ставку до 40 мільйонів цілком готовий. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет.
На черзі у нас Оболонь. Це ще одна команда, яка влітку залишається без головного тренера. На офіційних ресурсах Оболонь повідомила, що за обопільною згодою сторін припиняє співпрацю з наставником Сергієм Шищенко. Рішення починає діяти із 16 червня 2025 року. Надалі виконувати обов'язки головного тренера буде Олександр Антоненко. Раніше повідомлялося, що власне Шищенко продовжить свою кар'єру у складі першолігової Буковини. Ну і тут же про Артема Довбика, який у новому сезоні буде працювати з новим тренером Джан П'єро Гасперіні, офіційно призначений на посаду головного тренера Роми. Контракт із ним підписано на 3 роки до літа 28-го. Завершимо ми сьогодні трансферами інших українських команд. Тут, зокрема, у нас лідер Колосу, який збирається до Європи, Безерра, який натякає на відхід з Олександрії, а також ще один футболіст, який покидає Кривбас. Цього літа залишить криворізький клуб півзахисник Дмитро Хомченовський. У 35-річного гравця закінчується контракт і підписувати новий сторони не будуть. У попередньому сезоні Дмитро відіграв за команду 13 поєдинків. Вінгер Колоса Владислав Велетень потрапив до сфери інтересів бельгійського Зюльте Варегем, про це інформує Динамоманія. До слова, Зюльте став переможцем другого за силою дивізіону та повертається до еліти бельгійського футболу, тож готові викладати гроші на нових футболістів і саме 22-річним українцем сподіваються підсилити фланги своєї атаки. Зауважимо, що профільні сайти Владислава оцінюють у 400 тисяч євро. Ну і заговорив про відхід з Олександрії Жуан Безерра. У коментарі для трибуни він сказав наступне: «Я стежу за усіма новинами, у яких згадується моє ім'я у світлі можливих трансферів, але зараз я зосереджений на своєму відновленні та тренуваннях, які проводжу із тренером з фізичної підготовки. Мої агенти разом з клубом займаються усіма переговорами». Як думаєте ви, де продовжить свою кар'єру 22-річний Безерра? Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. І наостанок ще раз попросимо, підпишіться, будь ласка, на канал, а це відео оцініть вподобайкою. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.